Добрий день, глядачі мого каналу, підписники. Сьогодні агрохолдинг обмолотив нашу кукурудзу. Це основне поле. Ми тут, як побризкали з цієї сторони, я сюди ну, не просто-напросто не ходив, бо дуже далеко йти. І оце ми знаходимося зараз на зворотах. Ось посіяна, е, на звороти обсіяні Т К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Ось такі, ось такі гарні початки, грам по двісті. Густота тут сіяли сімдесят п'ять тисяч. Сівалка сіяла Хорш. Виставляли, думали, що воно якраз опади пройшли, думали, все буде гаразд, але е, трошки потрібно було меншу сіяти кількість тисяч, бо схожість вже проходили, проміряли десь сімдесят чотири сімдесят три на даний момент. Тобто, ну, схожість майже сто відсотків. Так, це в нас ось дивіться, стеблового немає, можливо, де попадається падалиця. Так, і це тут у нас двадцять чотири рядки тридцять дев'ять тридцять дев'ять, а це заходимо тридцять М. Ну, тут теж качани доволі непогані. Ще теж усі догори. Вона згоріла трошки раніше всіх. Е, так що для посухи вона, хоч там і кажуть, що для посухи вона дуже гарно переносить посуху. Ну, але ну, попадаються, звісно, попадаються. Тут ми орали самі трошки раніше, розкидали Н П К і приорювали. Е, а там, де пізніше, я от заходив вже перед посівом, як доорював, як приїхав до нас великий трактор, доорював, е, то там кукурудза, я вам скажу, хуже. Хуже, тому що треба було раніше виорати, але в цьому році е, була, стояла вода на полях і не могли заїхати в поле. Так, ну є доволі непогані, по вісімнадцять рядів. Е, дивіться, ну тут, звісно, грам по двісті, тут грам сто п'ятдесят. Е, хай там трошки менше, ну хай в середньому навіть як взяти, вже міряли ми вологу, тут була волога вісімнадцять, Але вже пройшло, не пам'ятаю, мабуть, чотири дні. Вітри, вона сохне, я думаю, що вона вже майже в базі. Е, Дивіться, як узяти навіть при такій густоті по, по сто двадцять грам качан, е, то вже виходить, ну, на десять тонн ми вийдемо. Але е, наступного року будемо зменшувати, будемо сіяти шістдесят п'ять, можливо, десь тисяч на гектар, щоб, ну, вже і для нашої зони, ну, раніше ми сіяли вісімдесят і все було нормально, але в цьому році, ну, просто гаплик. Ну, я думаю, що така кукурудза плюс-мінус на десяточку е, повинна витягнути. Тут воно сіяли двадцять три М, але я не пам'ятаю, мабуть, там трошки далі. Це ще тридцята йде, бо я, ну, бачу як тридцять М. Ну, а для порівняння скажу, ну, можливо, на зворотах там лійкою розкидали, добрива, може, більше трусилося. Ну, не знаю, тридцять дев'ять тридцять дев'ять, ну, на мій погляд, вона краще. Ось. Ну, і тут є такі екземпляри. Ну, а там вроді так, ось зараз вернемося назад. Е, тут таке, як один в один, ось дивіться. І вона стоїть як струна. Ось дивіться. Да, по-любому краще. Так що Монсанто поки на своєму місці. Так, дякую всім за увагу. Вибачайте за вітер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.